Настав час вирішити питання з Угорщиною.
Операция развивается успешно, в строгом соответствии с заранее утвержденными планами.
Ця країна тривалий час блокує всі ініціативи Європейського Союзу. Генеральний секретар НАТО заявив, що в листопаді Швеція має бути прийнята до Альянсу. Натомість на наступний день, порушуючи своє попереднє слово, Угорщина заявила, що продовжить блокувати вступ Швеції до НАТО. Паралельно Угорщина заблокувала фінальне рішення на 50 мільярдів євро для України на 4 роки. Зокрема, її прем'єр зустрівся із представниками Китаю та Московії і порівняв ЄС із радянською окупацією. Тому ЄС має вжити заходів, показових заходів щодо Угорщини, оскільки невирішення угорського питання може провокувати втрату усього східного флангу Європейського Союзу на основі євроскептицизму та саботажу рішень. Для нас, для України, вступ Швеції до НАТО надзвичайно важливий, бо розблокує літаки «Гріпен», на навчання яких були вже відправлені льотчики з бойовим досвідом.
Гардіан пише про те, що голова угорського уряду Віктор Орбан зараз ізольований в Європейському Союзі як ніколи раніше після його зустрічі із Путіним у Пекіні, а також порівнянням Європейського Союзу з Радянським Союзом. Взагалі Європа ставить під сумнів, чи може вона довіряти як партнеру цій країні, і мова йде про те, що навіть почали звучати різкі висловлювання Угорщини в бік Угорщини, що, мовляв, вас ніхто в Євросоюзі не тримає. Якщо вам так некомфортно, якщо ви так на все скаржитесь, будь ласка, як кажуть в народі, заяву на стіл і вперед до якихось радикальних рішучих дій, але не псуйте тут загальноєвропейський клімат і не псуйте нам всі рішення. От зараз про рішення. Орбан каже, що розраховує на візит української делегації до Будапешту на переговори стосовно зняття вето військової допомоги Євросоюзу на 500 мільйонів євро. То ми ще на поклон маємо приїхати.
Ну, на жаль, позиція Орбана вже нікого не дивує, а тут ще у нас з'явився пан Фіцо з Словаччини.
Угу.
Але справа в тому, що, ну, при всій повазі, я не хочу нікого ображати і ніколи цього робити не буду, але Угорщина і Словаччина аж ніяк не є тими країнами в Європейському Союзі, від яких, ну, так же сильно залежить прийняття рішень. І одна справа робити такі заяви, ну, скажімо так, на мітингу в Будапешті перед своїми виборцями, а інша справа сидіти поруч з президентом Франції або канцлером Німеччини, керівниками Італії, там, Іспанії, інших країн. Я не думаю, що коли дійде до вже саміту Європейського Союзу, де ці питання будуть розглядатися і схвалюватися, що Орбан буде таким сміливим, таким же сміливим, як він був от кілька днів тому. Так, дійсно, від позиції будь-якої країни залежить багато чого, в сенсі, що Європейський Союз працює на основі консенсусу, як і НАТО, до речі. Але, наскільки я розумію, є дуже багато важелів у більш впливових і потужних країн, і на Угорщину, і на Словаччину знайдеться, ну, в тому плані, щоб їх переконати в тому, щоб вони не вставляли палки в колеса. І, до речі, отака поведінка Орбана, і вже ми чули декілька заяв пана Фіцо, президента Словаччини, він ж прем'єр-міністр Словаччини, про те, що Європейський Союз збирається, причому дуже серйозно повернутися до питання змін механізму схвалення рішень. Тобто або простою більшістю, або якоюсь там кваліфікованою більшістю. І, в принципі, це вже давно назріло. Ну, не наша з вами справа коментувати, що там вирішить Європейський Союз. Але я думаю, що якщо буде продовжуватися така політика чи позиція Угорщини там, чи Словаччини, тим скоріше відбудеться та реформа всередині Європейського Союзу, ну, від якої залежить же ж питання не лише України. Ми ж знаємо, що ну, це не Європейський Союз, це НАТО, але те, що Угорщина вже тривалий час блокує, не ратифікує заявку Швеції щодо вступу до НАТО, а тут же йдеться про військово-політичний союз, по суті, між Європейським Союзом і НАТО. Тобто ми говоримо про те, що Орбан фактично виступає проти спільної безпекової політики Європейського Союзу, яка тримається на цьому союзі з НАТО чи на взаємодії. Так що є багато інших питань. Це і питання там виділення фондів на допомогу іншим країнам. Тобто Угорщина блокує не лише ті питання, які стосуються допомоги Україні. Так що побачимо. Я все-таки думаю, що оця блокада буде знята на певному етапі. Ну і, знаєте, тут що ще дивує, з одного боку ми чуємо такі заяви пана Орбана, з іншого боку, кілька днів тому була багатотисячна демонстрація в Будапешті біля російського посольства, знак протесту проти агресії проти України. Так що я не думаю, що громадська думка в Угорщині, вона така ж, ну, як собі це уявляє пан Орбан, а йому треба думати також про якісь там наступні вибори і так далі. Так що подивимось, я все-таки залишаюся оптимістом в цьому питанні, а на поклон їхати, Не думаю, що це вихід із тієї ситуації чи того тупіка, в який, власне, влада Угорщини завела двосторонні відносини з Україною. Тобто починалося все з питання про національну меншину в Закарпатті, а прийшли до ЄС і НАТО. І це вже питання, яке ми не вирішимо навіть в двосторонніх переговорах. Тут вже, скажімо, торкаємося речей, які дуже важливі для багатьох серйозних країн Європи, і вони так просто це не залишать без реакції.
Пане Володимире, коли вище згаданий вами словацький прем'єр Фіцо каже, що відтепер Словаччина буде допомагати Україні лише в гуманітарному полі, жодної військової допомоги, жодного патрону від Словаччини ми тепер не отримаємо. Це одна історія, її якось там ще з горем навпіл можна стерпіти. Але коли він каже, що відтепер Словаччина не буде голосувати за жодні санкції проти Російської Федерації, оце вже трошки неприємна тема, і багато експертів висловили припущення, що прихід до влади таких як Роберт Фіцо – це перемога російського лобі у Європі. Чи можна проводити таку паралель, чи тут просто, ну, от так вибори склалися, так от він взяв і виграв, четвертий раз він стає прем'єром, тобто...
Ні, певним чином, звичайно, це має право на існування, така версія чи така думка. Знову таки, я не хочу нікого звинувачувати, але, ну, виглядає доволі так підозріло те, що от саме ці два лідери цих двох країн отак поступово, поступово фактично перетворюються в таких відвертих сателітів Російської Федерації. Це ж не просто так, значить, мають бути якісь пояснення. Ну, у мене немає, скажімо, фактів щодо там минулого пана Фіцо, на відміну, до речі, від пана Орбана, який в молоді роки керував, ну, те, що можна назвати угорським комсомолом.
Так, була така історія.
От, так що про це якось так мало говорять, але ж ми прекрасно розуміємо, значить, що це були за люди, які, скажімо так, були причетні до таких от організацій. Знаєте, ну, повертаючись до заяви пана Фіцо, тут же треба ще навести другу частину його заяви. Він сказав, що так, Словаччина не буде підтримувати будь-які там наступні санкції до того, як повністю вивчить їх можливі наслідки для Словаччини та інших країн.
Шкоду для самих же, так.
Так що, знаєте, одна справа, так можна вивчити і прийти до висновку, що ніяких таких вже негативних сильно наслідків не буде. А ще один факт. Значить, згідно з тими цифрами, які наводять експерти, причому не наші, а експерти європейські, Словаччина, по суті, Якщо брати відсоток від свого бюджету державного, який пішов на допомогу України до цього, вона знаходиться на четвертому місці в Європі після Польщі і Балтійських країн. Що стосується зброї, то Словаччина, і це доведений факт, вона віддала фактично всі ті залишки зброї, в основному це колишня радянська зброя, яка у неї була.
Вертольоти там, пам'ятаєте?
Вертольоти, так що я просто думаю, що робивши цю заяву, пан Фіцо керувався тим, що вже просто нема нічого такого, що можна було б ще віддати Україні. Так що звучить красиво, а насправді за цим нічого не стоїть, бо нічого вони б і не давали і так. А що стосується блокування рішень усього Європейського Союзу, то тут я думаю, що пан Фіцо ще подумає 20 разів перед тим, як прийняти таке рішення.